Борис Грінченко «Риб'ячі танці». Лев царює над лісами, над водами він царює, скрізь закони видає він і усюди порядкує. Ось надумався він і кличе на велику пораду до свого царського двору всю звірячу громаду. Каже, раді міркувати, дати рибі суд і право, і суддею, і суддю настановити, щоб судив він не лукаве. Стала рада міркувати, міркували, радували, і над рибою суддею всі лисицю обібрали. Почала тоді лисиця по річках порядкувати, в неї кум був однокрилий, журавель старий цибатий. Ось і його вона до себе пособляти попросила, і тоді у них робота дуже швидко закипіла. Кум стромляє ніс у воду, рибу з неї викидає, а лисичка на травичці суд над нею вирікає. І як риба та погано щось поводилася в річці, то злочинницю карати все доводилось лисичці. І покараних злочинців кум з кумою не ділили, а ладненько та тихенько так удвох усіх і їли. І погладшала лисичка, і така ситенька стала, що усіх звірів, як глянуть, заздрість зараз обі... обнімала. Як позаздрили, то стали доглядатися пильненько, та дізналися, як лисичка порядкує там гарненько. Між звірями зараз чутка пролинула про те діло, і те слово і до лева трохи згодом долетіло. Хоч пан лев і сам обіда баранами та волами, а голодний не гидує і нечистими свинями. Так то він і лев на те, щоб з підданців драти шкуру, інший ж мусить просто мати, а не левову натуру. Беззаконність, беззаконство він карає, сам бажає подивитися, як то справді порядкує там над рибою лисиця. І до річки він приходить, і над нею суд там саме, рибка б'ється на травиці головами та хвостами. Кум з кума, з кумою вже гарненько пообідати хотіли, та зненацька коло себе лева дуже уздріли. «Хто такий ти? Що тут робиш?» – грізно з кума лев питає. Та лисичка зна брехати і швиденько відмовляє. Се мій писар єсть, о царю, він за чесність превелику од народу має шану і буде мати аж до віку. А оце твої підданці, посланці се од народу, щоб тебе тут привітати, бач, покинули й воду. Красі, великий царю, це прийшли поздоровити. Ну, а як же, лев питає, як народові тут жити? Чи вдоволені підданці, чи порядок є у краї? А лисиця відмовляє, так їм так, неначе в раї. О наш добрий царю, тільки бов, Бог тобі дав віку й силу, а краски безчасні на травиці тріпотіли. Тільки чом же, лев питає, і хвостами й головами ті заступники народні всі кивають перед вами. А лисиця відмовляє, мудрий леве, це радіють, так вони тебе узрівши, і танцюють, як уміють. А, ревнув тут лев брехнею, розлютований такою, і в свої він кігті кума угупив ураз з кумою. І щоб так не без музики тим підданцям танцювати, то він писаря суддея їм примусив заспівати. І було то на цім світі їм останнє вже співання, так закінчилось лисич, лисиче над річками панування.